Вітаю! З оглядом останніх новин у атомній галузі та на Хмельницькій АЕС Сергій Костючик. Сьогодні у програмі. Д П НАЕК «Енергоатом» залишається надійним продавцем електроенергії базового навантаження. Працівники Хмельницької АЕС вчергове за власні кошти закупили та передали допомогу на фронт. Конкурси професійної майстерності серед підрозділів ХАЕС. На території міста Нетішина організовано роботу семи пунктів незламності. Хмельницька АЕС та місто Нетішин допомагають відновлювати Крупецьку територіальну громаду після ворожої атаки. Дві працівниці атомної станції стали призерками всеукраїнського етапу конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Спортивні новини випуску. Подробиці далі. Д П НАЕК «Енергоатом» залишається надійним продавцем електричної енергії базового навантаження, а його відокремлений підрозділ «Енергоатом Трейдинг» продовжує успішно реалізовувати електроенергію, вироблену вітчизняними АЕС. У жовтні дві тисячі двадцять третього року «Енергоатом Трейдинг» продав два мільйони триста вісімдесят п'ять тисяч мегаватт-годин електроенергії. «Енергоатом Трейдинг» – відокремлений підрозділ Д П НАЕК «Енергоатом», метою діяльності якого є реалізація всього можливого для продажу обсягу виробленої АЕС електричної енергії за ринковими цінами та за цінами, визначеними Кабінетом міністрів України. Працівники ХАЕС чергове за власні кошти закупили та передали допомогу на фронт. Маскувальні сітки, зарядна станція, блоки швидкої зарядки, супутникові системи Starlink, шини та запчастини для військової техніки. Все це вже допомагає нашим захисникам нищити ворога. Атомники за власні кошти, які спрямовують на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець», придбали та відремонтували авто. Транспортний засіб невдовзі відправиться на передову, на допомогу нашим захисникам у військову частину, де служать нетішинці, зокрема син працівника ХАЕС. Разом до перемоги! Завершився конкурс професійної майстерності серед працівників ремонтного персоналу ЦТАВ Хмельницької АЕС. Конкурсна комісія визначила кращих за професію електрослюсар з обслуговування автоматики та засобів вимірювання електростанцій. За результатами теоретичної і практичної частини конкурсу перше місце виборов Валентин Кирилюк, друге місце Ярослав Кирилюк, третє – Юрій Рибалко. Молоді працівники ЦТАВ не тільки випробували свої знання та вміння, а й здобули новий досвід, який сприятиме професійному розвитку. Щороку в підрозділах ХАЕС серед молодих працівників проводяться конкурси, щоб виявити кращих за професійною майстерністю, стимулювати ріст продуктивності праці та підвищення культури безпеки. На території міста Нетішина організовано роботу семи пунктів незламності. Всі приміщення, де розташовані пункти незламності, готові до тимчасового перебування людей на випадок блекауту з тривалим відключенням електроенергії, відсутності водо- та теплопостачання. У пунктах незламності нетішинці матимуть змогу зарядити необхідні пристрої, запастися питною водою, зігрітись та випити гарячі напої.
Крупецька територіальна громада Шепетівського району нараховує одинадцять населених пунктів. Найбільш постраждалими внаслідок ворожої атаки двадцять п'ятого жовтня є села Стригани, Крупець, Колом'є, Полянь, Комарівка. Менші наслідки в селах Лисиче та Головлі. За висновками комісії постраждало тисяча двісті п'ять житлових будинків та двадцять адміністративних споруд. Селищна рада, ЦНАП, фельдшерсько-акушерські пункти, будинки культури. Значні пошкодження має Крупецький ліцей. Одразу відреагували на завдані пошкодження Хмельницька обласна та Шепетівська районна військові адміністрації. Велику підтримку та допомогу надали місто Нетішин та Хмельницька АЕС. Атомна станція допомогла як з будматеріалами, так і людським ресурсом. Одним з найбільш постраждалих є Крупецький ліцей. У ньому вибито сто одинадцять вікон, вісім дверей, пошкоджені шкільні аудиторії. Орієнтовна сума збитків по ліцею – півтора мільйона гривень. У вцілілих класах вже ведеться змішане навчання. З дня на день відкриється заклад дошкільної освіти, який теж зазнав пошкоджень. Крупецька громада згуртувалася проти заподіяного лиха, трудиться, оновлюється, відбудовується, а випускники навіть розучують шкільний вальс. Відразу дві представниці Хмельницької АЕС стали призерами всеукраїнського етапу конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ», який проходив під егідою Українського ядерного товариства. Попри значну конкуренцію, учасники від ХАЕС продемонстрували високий рівень підготовки. Як результат, перше місце у Софії Кузьменко з рефератом «Інженер-енергетик. Перспективна професія у повоєнній Україні» та заохочувальний приз у Соломії Шпакович, яка дослідила особливості розвитку електроенергетики в умовах війни та її повоєнне відновлення. Учасники всеукраїнського етапу конкурсу рефератів отримують подарунки та призи від організаторів Д П НАЕК «Енергоатом», «Укряд» і партнерів конкурсу групи компаній Energy Safety Group. Новини спорту. Наближається до завершення двадцять перша спартакіада В П ХАЕС. У суботу, четвертого листопада цього року, відбулися фінальні ігри з баскетболу. Перемогу здобула збірна електричного цеху та третього Д П Р З. Срібні призери – команда ЕРПУ, бронза у збірної ЦТАВ та управління. За підсумком дев'яти видів спорту лідерство утримує команда турбінного цеху із сумою в шістдесят дев'ять балів. Одним балом поступається їй енергоремонтний підрозділ. Третя сходинка у збірної електроцеху та третього Д П Р З. Попереду ще один вид – турнір із футзалу, який вирішить долю кубків двадцять першої спартакіади серед підрозділів Хмельницької АЕС. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео і підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаймо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!